Усім привіт! Вирішила не відкладати у довгий ящик. Вийшла на балкон. Зараз якраз буду їх поливати. По шомбургіях продовження. От Schomburgkia lyonsii, дуже цікава, класна квітка. Я просто, чесно, дивовижна, <laughs> мені дуже сподобалась. Я від неї у захваті. І отака вона, ростить нові рости, от видно новий пагін. От і там ще є, і он білі корінці видно, це новенькі, які вкорінюються. Тож чекаю, але от вона невеличка. Не знаю, як довго мені <laughs> чекати, коли вона заквітне, бо насправді спиратися на те, що пишуть саме продавці орхідей, да, там ти купляєш у теплиці рік до цвітіння, дуже важко, бо вони оцінюють саме в своїх умовах. І я якось для експерименту купляла рослину і потім купила дубль через рік. Ну, моя навіть в половину не виросла так круто, як виросла там в теплиці. І я зрозуміла, що ну, теплиця так, зовсім там інші умови, але є і мій косяк, тож треба щось змінювати, підстроювалась. Так, тому <laughs> ну, я не вірю, що вона заквітне за 2 роки десь, ну, подивимося. Так, далі в мене є Schomburgkia Myrmecophila crispa варальба. Отака. От, бачите, в мене вкорінилися, знову ж таки, світлі корінці, і вон вони полізли. Так, і отакий молодий пагін вона в мене погнала. І судячи з того, що є отакий чохольчик засохший, то вона може квітнути, тільки головне їй зробити гарні умови. Далі он, теж новий пагін, такий класний, у мене він прокинувся і почав рости. І це в мене лелія або Schomburgkia, або Myrmecophila superbiens типова. Моя красунечка росте, вона має бути просто <laughs> величезна, тому їй до цвітіння як до Китаю. Ух ти, дивіться, клас! Прокинулася ще одна от почка, і оці теж стали набухлі, не знаю, чи вони виростуть. І отам позаду хащів, от, аж до верху майже стелажу, він у мене, боже, 60 чи 70 сантиметрів, я весь час забуваю. Це супербієнс варальба. Тобто ми розуміємо, що до цього <laughs> рости ще дуже довго, не знаю, коли я побачу квіти, але сподіваюся, бо насправді я помітила, що коли я знайшла підхід в своїх умовах до шомбомб, шомби-бомби мої улюблені, то вони стали набагато швидше і краще рости. І, в принципі, так, вони досить швидко ростуть і досить швидко зможуть досягнути віку цвітіння, от саме того розміру, який їм потрібен. І дуже класно багато бульб нарощують і... Пустенько, <laughs> всі знімаю для поливу. Так, тут по шомбам оця, те, що я казала, маленька, бульбочки розміром з мій великий палець.
Отакий в неї, куди б так повернутися, щоб ти навелося, новий ростик. Отака вона, і це Альбо Пурпурея. А в мене зовсім трошки зараз закінчиться місце для відео, тому я вам швиденько далі. Поділочка отака. Екзальтати. Отака теж в мене ні, це Thomsoniana Yellow. Одна з перших моїх шомп, яка страждала, страждала, і нарешті я знайшла, як що правильно робити. Оце моя маленька поділочка Tibicinis. Це моя шомба від Нардота, про неї було і відео. І що це? І оце теж розкішна поділочка. Ай-яй-яй, час закінчується, де ти там? Undulata. Класно росте, прикольно, мені подобається. І нещодавно, прямо в мене вже на секунди <laughs> іде, подарували отаку Myrmecophila burgundy. Масюську, я її рощу. І, мабуть, по мірмікофілам все, бо я в такій <laughs> поспіху можу щось забути. А, 20 секунд в мене залишилось. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні! І всім пока-пока.